Що можна купити у кав'ярні Дніпра на 100 гривень? Частина перша. Я Баритон, це Світ закладів, і ми проводимо соціальний експеримент. Зараз ми у центрі Дніпра. Поїхали! Починаємо з кав'ярні Піч. Ціни на каву від 55 до 90 гривень.
Ми замовили бомбіно з вишнею та еспресо. Усе разом вийшло на 104 гривні, тож я вважаю, що ми майже вклалися в наш експеримент.
І наша друга зупинка — кав'ярня Космос. Оскільки ціни на каву від 75 до 90 гривень, то для чистоти експерименту ми замовили лише капучино за 75. І наша заключна зупинка у центрі — Have Coffee. Ціна на каву від 55 до 95 гривень. Нарешті. Горішок 30, фільтр 55 і ще 15 гривень на чай. Зважаючи на те, що наш бюджет був 100 гривень, чітко в нього вкластися ми змогли лише в Have Coffee. Там ми замовили і каву, і до кави. Ну, а в якій кав'ярні подобається вам, пишіть в коментарях і ставте лайк, якщо чекаєте другу частину.